Ну і також у старті Югсталі Дмитро Мандичев під п'ятим номером. Великі очікування від цього матчу, адже справді Югсталь класно виглядає на старті сезону. Даніел Калінічев рахунок відкриває на першій хвилині. Ось вам і Югсталь. Справді хороший початок. Класна комбінація. Атака. Межевич м'яч зупиняє. Пробиває з лівої, але не у ворота. Межевич цього разу з правої стріляє. Продовжується атака в Югсталі. Слободнюк. Калінічев виборює цей м'яч. Межевич під ліву підлаштував Ігор Межевич. 2-0. Третій забитий м'яч для Ігоря Межевича в цьому сезоні. І 2-0 для Югсталі у матчі з АРПІ. Тайм-аут. У виконанні АРПІ. Ще один удар. Багато роботи. Ну і судячи з усього, цей тур стане найрезультативнішим в цьому сезоні. Фролов переведення на Мальованого. Мальований в центр зміщується і пробиває Мальований. Ворота порожні, потрібно пробивати. Що робить Калінічев? 3-0! Ось вона ціна помилки. Не встигає повернутися у ворота Петро Басовський. Хоча буквально секунду тому він мав шанс на те, щоб самому забити. 3-0. Даніл Калінічев. Кошовий. Пробиває Максим Кошовий. Це передача результативна. А відзначається Едуард Каретнік. 4-0. За 23 секунди до Порожні ворота і таки забиває Богдан Джибаров. До останнього відпрацював у цьому епізоді 1-4. Позитивні емоції на старті другого тайму. Саме те, що потрібно зараз Арпі. Хто знає, можливо, початок камбеку. Головко, рикошет і 4-2. Потроху, потроху наближається у нас інтрига в цьому протистоянні. Ще один м'яч Арпі зумів відіграти. В цьому чемпіонаті. П'ятою на Слободнюка, і це 5-2. Денис Слободнюк відзначається, результативна передача п'ятою від Ігоря Межевича. І це те, що було потрібно Югсталі в другому таймі, забитий м'яч. Зупиняє Шрамко тут удар Босенка. Денис Ворко! 6-2! Ну і відзначається Денис Ворко. Для нього це дебютний м'яч у цьому сезоні. Не так багато забиває, але зараз якраз у дуже важливий момент.